Слава Ісусу Христу! Я хочу розказати, дати таке свідчення, що до отця Олега я їздила на молитви, так час від часу приїжджала, але в мене були колись дуже великі такі проблеми з серцем. Там була і дірка в серці, вода, і всякого багато мені чого написали в кардіологічному центрі. Я просто так з собою не маю зараз паперів, щоб це показати. Але я папери відсилала. І одного разу, коли я приїхала з молитви, я прийшла додому, вже так перед вечором клікнула, щоб помолитися, подякувати Господу Богу. І мені ж таке пішло відчуття, я перестала чути все, що довкола мене робиться. Там телевізор робив біля чоловіка, бо я так близько біля чоловіка клікнула біля ліжка. Я вже нічого не чула, ні телевізора, ні чоловіка, що він там говорив, нічого. І пішло таке відчуття голоду. Я чула себе голодною, що я хотіла їсти. І я почала бачити, і тут йде бачення, я почала бачити, що я кусаю слова молитви. Ну, складами, буквами, спочатку, потім складами. І потім я відчула на фізичному плані, я відчула, що я ще сильніше хочу їсти. І я бачу, а я вже взагалі повністю ковтаю цілі слова, цілими, ковтаю так широко, ковтаю всі слова молитви, цілими словами, вже не складами, цілими. І потім починає мені йти слідуюче відчуття. Я чую, що мені ніби хтось, чиїсь руки з області серця відсувають якусь таку важкість. Це таке ніби якась така важка плита чи що, не розуміла, що, але якусь таку дуже важкість. І так я ніби бачу, я відчуваю, що тим рукам важко йде, але воно так помаленьку сунеться, сунеться, сунеться. І чую, мені так стало легко-легко. І я так ніби аж перестала дихати, думаю, чи маю дихати, чи не дихати далі. І чую, мені так легко-легко, і Богу дякувати, по цей день мені стало легко. Потім я вже була ще на обслідуванні, я ще почекала так, вже так точно не пам'ятаю, Господи, прости, ну, певно, 2 місяці вже було пройшло, а може і більше трошки. Я знову поїхала на обслідування, і того нічого в мене вже там не було. Я Богу дякую. Я Богу дякую. Я просто деколи так лежу і думаю, яка велика Божа любов, яка це любов, що навіть не можна в своїй голові то усвідомити і зрозуміти, яка велика Господня любов. Це просто тільки треба вірити, любити. Я дякую молитвам отця Олега, бо це було після його молитв. Я щиро дякую. І дякую Богу. Алілуя. Дякую Господу Богу, бо якби не Господь, я не знаю, де би ми вже всі були. Якби не Господь. Алілуя.